Всіх вітаю. Коротше, по-моєму, <laughs> ця футболка хотіла стати з дирочкою, того <laughs> в цьому тренуванні, після тренування маю на увазі, знімав себе футболку і пірвалась вона трошечки. Цю футболку мені подарила подруга, привезла мені з Америки. Це дуже крута футболка, вона в мене дотепер є. Але це важніше даже може комусь було би, чим це все відео і тренування. Але ви ж відео прийшли дивитися сюди, і того розкажу вам для чого, що, куди. Вас воно ж цікавить, тільки зараз мені тут дзвонили. Коротше, в цьому відео, так як я його <laughs> знімав вже давним-давно, було зовсім інше записано, того переозвучую вам це само собою таким чином, щоб заново вам по-новому розказати. Тоді продавалось воно за $1 на сайті www.workoutadama.com. Воно це всі програми тренувань маю на увазі, які створив на цій ж спортивній площадці, на якій створювалося це відео. Треную всіх себе пам'ятаю, більше 25 років, зараз мені 31 рік, і з того часу, відколи себе пам'ятаю, якраз і як почав робити якісь певні вправи своєю вагою тіла, все життя намагаюся тренуватися своєю масою тіла без додаткових обладнань, тренажерів, спортзалів, гір, гантелей, желіза, штанг і всього іншого. Звичайно, що пробую по-різному. Інколи з додатковою вагою тренуюсь, чи просто накидую на себе декілька кілограм в якості тієї ж основи одягу і всього іншого. Тому тяжко сказати, що ніколи не тренувався додатковою вагою. Коли ходив 5 років на вільну боротьбу, то після тренувань ми качались, там були тренажери у нас в спортзалі. І якби то так нереально просто сказати, що все життя тренуюсь своєю вагою тіла. Але якщо б мене порівняти з якимось спортсменом, воркаутером, блогером, який робить спортивні відео про те, як накачати своєю вагою тіла, але половину життя тренується в спортзалі, качається, робить різні вправи з гірями, то, в принципі, завжди в таких контестах у мене буде виграш, тому що у мене, в принципі, більша частина, 80-90, може навіть більше відсотків життєвих тренувань – це тренування своєю вагою тіла. І якби це все філософствувати можна довго, може комусь навіть стане нудно від цього всього. Але Суть цього відео в тому, щоб продати просто вам програми тренувань, які ви будете використовувати для себе. Ви маю на увазі ті, кому це дійсно потрібно. Тобто в мене немає бажання продавати кому-небудь, так як вже продавав всі самі програми тренувань. Взагалі була перша програма тренувань створена, потім через рік, півтори, два, десь друга, третя, четверта. І так за більше 5 років створилось в середньому 5 програм тренувань. Кожного року плюс одна програма тренувань, плюс-мінус, так от додавалась. Тому за цей весь час більше 200 було покупців. Зараз 0 покупців. З початку 2024 року всі перед Новим роком видалились, чи в перший місяць Нового року вже навіть точно не пам'ятаю. Тому через це прийдеться тим, хто навіть купляли програми тренувань, купляти їх заново. Але вже за ціною $1111 оригінальною. Або ті ж самі програми тренувань для прокачки всіх груп м'язів і для розвитку витривалості, для новачків в домашніх умовах на прикладних брусах. Всі програми тренувань для прокачки сили, витривалості одночасно, WORKOUT Adama, воркаут Тарзана, все, що створював ці всі роки, за $100 мінімальною ціною, використовуючи купони на знижку і додаючи по $50, купляти ці самі програми тренувань. Тобто програми тренувань, які коштують $1111, продаються зараз на сайті за $100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500, 550, 600, 650, 700, 750, 800, 850, 900, 950, 1000 доларів, використовуючи купони. 1050 доларів такого купона немає, чи 1100. Одразу йде ціна $1111. Через те, що розумію прекрасно, що у людей є різні гаманці, і у когось більше грошей, у когось менше, то зробив таку акцію. Так як, в принципі, навіть не було великого бажання створювати таку акцію, але є бажання, щоб тренувалось більше людей, тому це бажання переважило і створилась така акція з купонами. Але ті самі програми тренувань, які за $1111 і за $150 купляються. Для чого вам це все розказую? Щоб ви просто зрозуміли, що це за програми тренувань, чого вони стільки коштують і чому ви краще хочете їх купити у мене, чим будь-кого іншого. Через те, що тренуюсь все життя, щоб вам тут не лити водички, не розказувати всякої різноманітної лишньої інформації, яка взагалі нікому не потрібна абсолютно, то, звичайно, що додаткова інформація стосовно програм тренувань, які програми тренувань, що входить в покупку і всі інші деталі, відгуки ті ж самі, це все є на сайті www.workoutadama.com. На цей сайт переходьте по посиланню, яке буде під відео, чи просто введіть в строці в в вашому браузері і, звичайно, що тоді вивчайте інформацію щодо сайту, програм тренувань і то, що вас чекає після покупки цих програм тренувань. Але для того, щоб ви зробили покупку, то роблю це відео, вже переозвучую його для всіх тих, хто не дивились раніше це відео, а можливо дивились, але не пам'ятаєте, а можливо навіть і не бачили, і якби неважливо. Створився проект давним-давно, роблю цей проект і зараз просто вже загружаю відео, яке я знімав ще 2 роки тому назад. І саме тому намагаюсь пояснити вам, що тут в цих програмах тренувань. Думаю, це все вам зрозуміло, але якщо комусь ні, то буде вже точно зрозуміло тепер 100%. І якби <laughs> через це намагаюсь вам розказати, чому ви маєте обрати мене і купляти у мене програми тренувань. Так як програм тренувань багато, думаю, це всі знають, що є різні програми тренувань, є різні спортивні блогери, в якихось спортивних блогерів є свої сильні сторони, такі як стрітліфтинг або ще щось інше. У мене конкретно сильна сторона – це база воркаута. Це базові тренування, які на основі базових вправ на перекладині брусах своєю вагою тіла. То база воркаута, в моєму розумінні, це кількість віджимань певних, які може той чи інший спортсмен зробити за один підхід, чи за декілька підходів, чи якісь інші види віджимань. Можна по-різному це сприймати і розуміти, але це не важливо. Важливо, що для прикладу, щоб зрозуміти базу, наскільки скільки років треную з воркаутерами конкретно, хто займається воркаутом професійно, хто їздить на чемпіонати України, Європи, світу, можливо, навіть, хто просто займається для себе, тому що любить воркаут, то з тими, хто професіонали, хто навіть не професіонали, але люблять воркаут і давно тренуються, з ними всіма завжди у мене одна й та ж сама основа розуміння бази воркаута. А це якраз для прикладу кількість підтягувань за один підхід на перекладині чистих чи якихось не суперчистих, віджимань на брусах і віджимань від землі, чи від підлоги, чи від чогось типу такого. Але це якби від землі це найкраще і найпростіше, що може бути, тому що підлога, вона ж якби <laughs> була після землі. А на вулиці будь-де можна робити віджимання, чи в офісі, чи на роботі, чи у поїзді, навіть в літаку, коли летів, то віджимався. Тому просто прекрасно розумію, що це найпростіше, що може бути, це віджимання від землі. І в свою чергу, за цей весь час, який продаю програми тренувань, 0 поганих відгуків особисто у мене, тому горжуся своїми програмами тренувань.
Безплатно практично їх віддавав за $1 мінімальною ціною. Доходила ціна у мене до $100, навіть персональні тренування купляли за $150. Але це все було в минулому. Зараз, само собою, що онлайн відео та програми тренувань через інтернет, які ви будете купляти, якщо будете купляти, то вам ж хочеться зрозуміти, чому тренуватися зі мною. Тому надіюсь, звичайно, що ви хочете це зрозуміти, так як якщо ви не бажаєте розуміти, чому тренуватися з тим чи іншим блогером, а просто купляєте що-небудь, як-небудь, і навіть хочете подешевше чи безкоштовно купити, чи якось там скачати непонятно як, то це все якби від вас залежить, і це не важливо особисто для мене. Думаю, якщо ви будете більш себе розвивати особистісно, то вам це також буде неважливо. Тому що за хороший контент потрібно платити, за труд створювача контенту потрібно робити якийсь інвестиційний вклад. І якби це все дуже добре, і хто вибирає собі свого блогера, можливо, отак от любить робити. Але в моєму розумінні щось має бути підкріплено до того, щоб довести вам, що мої програми тренувань є найкращими. 0 поганих відгуків – це перше за весь цей час. Тобто, якщо б людям щось не сподобалось, то вони б давно про це сказали. І так як продаються дуже багато років ці програми тренувань, навіть після того, коли видалив тих покупців перед Новим роком 2024 сайтом, ніхто навіть нічого не написав, не сказав, так як зараз є підписки, які купляються з тими самими програмами тренувань на місяць, чи на півроку, чи на рік, чи на декілька місяців по різним цінам. Особисто мною було прийнято рішення, що це трошки тупо робити різноманітні види підписок, так як це якісь затравлювання, заохочення тих самих людей для того, щоб вони тратили більше і більше грошей. По-моєму, краще один раз заплатити і вічно тренуватись, мати вічну підписку. Тому перше, що вже сказав, це відгук, друге – це вічна підписка. Тобто ви один раз заплатили, ви більше не думаєте про те, скільки вам треба буде платити, чи доплачувати, чи обновляти підписку. Це дуже зручно. Потім, якщо буду додавати нові програми тренування, повірте, що скоріше всього буду, то ви будете, само собою, користуватися ними також, якщо купили програми тренувань. Третє – це світові рекорди, інтернет-рекорди. Віджався 1111 разів, нарахував стільки, але, можливо, на декілька разів більше від землі за один підхід, 166 віджимань на брусах за підхід та 64 підтягування за підхід на перекладеній драбинці, або 50 підтягувань на звичайній перекладині. Все, щоб вас не переконувати, якщо хочете тренуватись з найкращим, то тренуйтесь. Пока!